Привіт! Привіт! Це знову я! А це значить, що в ефірі черговий випуск улюбленої програми «Їдло для мізків». Отож, сконцентруйтесь, напряжіть усі свої звивини для приємного засвоєння інформації, і ми розпочинаємо. Па-па! Друзі, а ви знаєте, що геніальний учений Альберт Ейнштейн отримав свою Нобелівську премію не за всесвітньо відому теорію відносності, а за теорію фотоефекту? Друзі, усім нам змалечку розповідають, що людина володіє всього лише п'ятьма відчуттями. Але це, увага, неправда. Адже відчуттів є набагато більше. Правда, конкретну їх кількість до сих пір ніхто ще не наважився порахувати. Але до зору, слуху, нюху, смаку і дотику треба додати, приміром, голод і спрагу. Також до цього списку варто додати ноцицепцію – це здатність відчувати біль. Пропріорецепцію – це здатність відчувати, де знаходяться наші частини тіла, за допомогою якої ми можемо поєднати руки, не бачачи їх. Ну і температуру та відчуття балансу. Це з найпоширеніших відчуттів, а їх насправді ще набагато більше. Пишіть, цікавтеся і будете знати. Друзі, а чи задумувались ви над тим, чому кішки нявкають? Так от, вони нявкають тільки при спілкуванні з людьми. На своїх побратимів кішка буде шипіти, фиркати чи муркотіти, а ось нявкати не буде практично ніколи. Друзі, а ви знаєте, що головний мозок у неандертальця був набагато більший за розмірами та об'ємом, ніж у сучасних людей? Чому так, ніхто не знає. А ви знаєте, що калікори – це незвичайні метелики, які мешкають у Центральній і Південній Америці? Ви, мабуть, хочете спитати мене, чим же ж вони такі незвичайні? Так от я вам зараз розповім. Вся справа в тому, що їхні крила прикрашають узори у вигляді цифр вісімдесят вісім або ж вісімдесят дев'ять. Ну, це в залежності від їхнього підвиду. Тубільці, до речі, вважають, що зустріч з цим метеликом приносить неймовірну удачу. Отож, будете в Центральній або ж Південній Америці, шукайте таких метеликів, і нехай удача завжди вам посміхається. Та-да! Друзі, а ви знаєте, що під час показу першого епізоду відомого фільму «Зоряні війни» у Франції все ще страчували людей на гільйотині? Друзі, а ви знаєте, що у звичайній чайній ложці ґрунту живе більше живих організмів, ніж усіх людей на планеті Земля?
Друзі, а ви знаєте, що у ядрі планети Земля знаходиться стільки золота, що його кількості було б достатньо, щоб повністю покрити планету шаром товщиною в сорок п'ять сантиметрів. Ми з вами живемо на скарбах. Оу є, оу ах, оу є, оу ах. Друзі, а ви знаєте, що згідно з статистикою вісімдесят п'ять відсотків чоловіків, які померли від інфаркту під час статевого акту, в момент смерті зраджували своїм дружинам. А зараз радісна новина для усіх нас. А ви знаєте, що дві тисячі шістнадцятий рік буде довший на одну секунду? Справа в тому, щоб всесвітній координований час точніше відповідав середньому сонячному часу, в деякі роки до тридцятого червня або тридцять першого грудня Міжнародна служба обертання Землі додає додаткову секунду, яку ще називають високосною. Так от, у такі дні після двадцять третьої години п'ятдесят дев'ятої хвилини та п'ятдесят дев'ятої секунди спочатку йде двадцять третя година, п'ятдесят дев'ята хвилина та шістдесята секунда, а вже потім наступає північ і початок нового дня. Ну, в на-, в нашому з вами випадку початок нового року. Отож, можна встигнути набагато більше справ цього року зробити. Хм, не марнуймо даром часу. Ну що ж, і на такій позитивній ноті про те, що дві тисячі шістнадцятий рік буде довшим, я вважаю, буде доцільним закінчувати сьогоднішній випуск програми. Адже часу для того, щоб встигнути зробити більше корисних справ, залишилось не так уже й багато. Але я вірю, що ми з вами усе встигнемо. Отож, дивіться улюблену програму «Їдло для мізків» на інформаційному порталі золочів крапка нет. Ну і пишіть свої цікаві відгуки на електронну адресу. Любимо вас! Па-па!